Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Liliya Kysylenko, і ми з вами у Черкасах. Зараз ми з вами їдемо по центральній вулиці міста Черкаси. Це бульвар Шевченка. Температура сьогодні десь плюс 11 градусів, тепло. Попереду у нас будинок Укрпошта, це головне відділення. Зараз ми під'їжджаємо до дитячого парку. Колись ми тут з Дмитриком кожного дня бували. Зараз, звісно, вже рідко приходимо сюди. Це колись була магазин «Велика кишеня», зараз Велмарт. Тут зробили ремонт, перестройку, і тут дуже хороше кафе. Можна поїсти там, випити каву.
Ух ти, ось на універ який.
Да, давненько мы не были здесь, Лилия Сергеевна.
Мамин бубличок. Да. Приїхали в Делікат, той, що там десь горіло. Давно ми тут не були, воно відкрилось. Він відкрився тут магазинчик, зараз подивимось. Все, воно тут горіло колись. Це вже рік пройшов, да, чи скільки? А? Далі ми йдемо в Делікат. Що?
Спасибо,
Да. О. Ну, то зробили тут трошки по-іншому. В основному те саме трохи обновили, звісно. Також тут були овочі, фрукти, каси. А отут якісь холодильники поставили. А, оцього зала нема там, де тут був прохід туди, на ковбаси, на рибу, на консерви, це все закрили. І тепер воно все тут. М'ясо, риба. А, тут конфеты ось теж по... А, вони глянь, куди розширили. Бачиш? Пошли. Так, тепер тут конфеты тут. Тістечко.
Чем?
А, тепер вони он туди його розширили. Угу. Так, а тут у нас хлібний. А? Мороженое? Не забудь зазирнути сюди. Оце. Такий прям склад якийсь тут. Прохолодно, пиво, напої різні, водичка, чіпси. А тут якийсь ларьочок із смаколиками. Який килим тут красивий. Дім там, де мама. Так, і що у них тут? Фісташ, хот-доги, всякі сінабони.
Американо з молоком 45.
А, ось крендільки які.
А я таке Просто американо.
Будь ласка, це подаруночок.
Бачиш,
Ми сьогодні відкриття у нас і ми даруємо.
а у вас сьогодні, да? Ой, дякуємо.
Да, ми сьогодні вперше працюємо, тут настраюємо все і плюс пригощаємо.
А скільки ж ви відкриваєте?
Дякуємо, будемо знати.
Плануємо з 8-ї працювати, але я не знаю, наскільки ми будемо, наша пекарня встигне вироби зробити нам, щоб ми в 8 вже змогли відкрити.
Такий килим, кажу, у вас красивий.
Я смотрю, вы така прокидываете.
Жалко становиться.
Знаєте, щоб прихиляв увагу до себе.
Да, красивий.
Доброго дня!
Вообще. Кав'ярня ця маленька. Сьогодні у них відкриття. І нас пригостили кавою і ось такими смачними булочками. Це тут ось біля університету Черкаського. Називається Мамин бублик. Дивіться, який красивий захід сонця. Які кольори. На завтра вітер, мабуть, буде. Ну ось, друзі, вже і вечір. Ми з вами проїдемось по вулиці Хрещатик. Всім гарного вечора, до побачення.